У мене погані новини для захисників російської мови в Україні як мови нацменшин.
Цією мовою нацменшин говорить більше половини України, але ви все одно готові цькувати, знущатись та ненавидіти тих, хто не зрадив себе і не перевзувся після дві тисячі двадцять другого року.
Оскільки ви часто згадуєте десяту статтю Конституції України,
Так, згадуємо, а вам перемоги пітекам це ой як не подобається.
я вам хочу нагадати про закон про нацменшини.
Я ж кажу, настільки маленька нацменшина, що становить сімдесят п'ять відсотків України.
У законі йдеться про захист мов національних меншин, але є виняток.
Виняток у Конституції України? Це який такий виняток?
Законодавством України не передбачено захист мов національних меншин, що є державною мовою держави, визнаної Верховною Радою України, державою-агресором або державою-окупантом. Тобто російська мова, як мова національних меншин, не є захищеною законом України.
А тепер приготуйся, бо доведеться трішки послухати. Чесно кажучи, я не з першого разу зрозумів, що вона має на увазі, але після кількох переглядів збагнув, яку ж дичину вона намагається видати за аргумент. Справа у тому, що десята стаття Конституції України дійсно визначає російську мову як мову нацменшин, і це дійсно так. Але в цій статті чітко прописано: в Україні також гарантується вільний розвиток, використання та захист російської та інших мов національних меншин, а також сприяння вивченню мов міжнародного спілкування. Два моменти. По-перше, згадується захист російської мови і всіх мов нацменшин, а по-друге, мови міжнародного спілкування. Які це мови? Як бачите на екрані, російська там є, але почну з іншого. Чи схоже те, що зараз відбувається в Україні, на захист російської мови та людей, які нею говорять? Абсолютно не схоже. Уся українська медіапропаганда спрямована на те, щоб цькувати, принижувати та ображати українців, які говорять російською. І це пряме порушення Конституції України, бо російська мова та її носії мають захищатися законом і державою, а не втаптуватися у землю. І це ще не все. Росія зі свого боку теж здебільшого прийшла і вбиває українців саме в російськомовних регіонах. Тож російськомовні українці опинилися, як то кажуть, між двох вогнів. Але це ще не все, що я хотів сказати. Ця перемогопітечка у відео наводить як аргумент якусь правку Верховної Ради від десятого грудня дві тисячі двадцять третього року. І на цьому моменті стає просто смішно, бо строк повноважень Верховної Ради закінчився двадцять третього жовтня двадцять третього року. Не було ані перевиборів у Верховну Раду, ані виборів президента України.
Усе, що вони там приймають, усі ці закони – це просто туалетний папір, який юридично нічого не вартує. І якщо копнути ще глибше, то стане зрозуміло, що ні Зеленський, ні Верховна Рада насправді нічого не підписують. Усі ці закони, які вони оголошують з початку двадцять четвертого року, це буквально туалетний папір. І оця перемогопітечка з відео саме цей туалетний папір видає за аргумент. Я сподіваюсь, вам теж кумедно, як і мені.
А ще, посилаючись на законодавство України, мої любі правознавці, не забувайте про те, що публічний глум або умисна дискредитація української мови
Мені важко назвати мовою, якою ти говориш, українською. Я більш схиляюсь до того, що це свиняча. Я говорю українською, а ти ні. Ми різні.
Я украинец, а вы не украинцы, вы.
є зазіханням на конституційний лад України
На конституційний лад України зазіхнули ще у дві тисячі чотирнадцятому році, так що не переймайся.
та образою національної гідності її громадян, що має бути переслідуваним за законом. Користуйтесь.
<laughs> Ну, спробуй мене попереслідувати по закону. А загалом така Оксанка, я б такою покористувався у певних цілях, а потім за шкірку та копняком під зад. <laughs> Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Усе сказане у відео – це сарказм та моя особиста думка.